Чашечка. Одна з перших моїх знахідок, дитяча чашечка. Ну, вона ні... Мені здається, це італій... італійська шкатулочка. Ой, а тут моя улюблена. Серед залізяк, часто таке у мене бувало, я знаходила якісь такі цікаві речі. Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І сьогодні я постараюсь розібрати свою коробку, подивитися, що тут є, ну і вам показати. Я обіцяла це зробити, зараз прийшов час. Отже, коробка досить велика, я буду потрошку виймати з неї посуд і розгортати перед вами і демонструвати. Отже, серветка червона. І тут у мене дві фігурки. Перша фігурка – це невеличкий такий кролик, зайченя. Вона антикварна. Тут немає клейма, але я знайшла в інтернеті, коли вже купила, принесла додому. Це було давно, це було, напевно, рік тому точно. Він дуже, він дуже класний, розпис солями підглазурний, колір той ці сіро-білий, очі такі серйозні. Це перша фігурка. Тут також в цій же серветці у мене інша фігурка. Ось така парочка. Довгий час я думала, що це наші вітчизняні, або полонне, або щось, ну є схожі фігурки. Але зовсім нещодавно я з'ясувала, що це на сайті побачила фігурку з підписом, що, ну, точно таку, що це компанія Гріфенталь, яка випускала багато подібних фігурок. Ось така. Дуже ніжна, симпатична, така мінімалістична манера оздоблення, чорним кольором позначені носик, ніжки і оченята. Красива. Так. Далі. Маленька фігурка. Що у нас тут? Ага, у нас тут братику кролику Біатрікс Поттер, відома англійська письменниця дитяча. Вона писала книжки, вона малювала, робила малюнки до своїх книжок. І ось за її малюнками були створені такі фігурки. Це компанія Royal Albert, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій чи вісімдесят п'ятий рік. Зараз я подивлюсь. вісімдесят дев'ятий рік. Це колекційна річ, і у мене три таких. Зараз подивимось, чи вони на поверхні. Угу, поряд. В такій же серветці у мене а, хитрий лис.
Так само ця компанія. І тут теж вісімдесят дев'ятий рік. Джентльмен. Вони настільки детально виготовлені за цими малюнками. Подивіться на цей, на цей жилет, як він реалістично зроблено. Красиві такі фігурки. Ну, звичайно, я їх тримаю в, у себе, тобто я лишила собі, тому що тут в Німеччині їх досить небагато можна, не часто можна зустріти, тому ну, я вирішила залишити, відкрила вже без вас. Ще одна фігурка так само з цієї серії, це вже Тігі Вінкель. Ну, хто пам'ятає, була така книжечка дитяча на початку дев'яностих, коли, коли перекладали всі, багато класики дитячої з англійської мови, з французької, Ухті-тухті така була казочка. Я навіть пам'ятаю цю книжку. Це вона. Ухті-тухті з чаєм на, вона сидить десь, напевно, біля, біля будиночку. Ось така фігурка. Три таких у мене. Далі, що тут? Ой, а тут моя улюблена. Серед залізяк, часто таке у мене бувало, я знаходила якісь такі цікаві речі. В даному випадку ось така парочка. Я не знаю, хто виробник, тут немає клейма, можливо, так само Гріфінталь. Підглазурний розпис, квіти, така скульптурна оця композиція і два маленьких ведмедики. Вони дуже реалістичні, напевно, да, вони, напевно, підходять до, до цієї парочки. Дуже реалістичні і дуже такі, ну, симпатичні. Вони мені сподобались, ці ведмежата. І інколи я ставлю десь так, де є, де є у мене поличка, зараз з цим не дуже, але я їх виставляю, щоб на них дивитися. Ну і, звичайно, хто знає в мене, що, хто вперше, то, то е, хочу сказати, що у мене онук шість років, і оці всі історії, з, особливо з фігурками, ми з ним проходимо разом, щось читаємо, щось просто роздивляємось, вивчаємо, і потрошку він також до цього долучається. Рухаємося далі. Що тут? Тут, ага, тут маленька чашечка. Одна з перших моїх знахідок – дитяча чашечка. Ну, вона нібито іграшкова, хоча трошки більше, ніж іграшкова.
Коли тільки починаєш щось збирати, шукати, знаходити, то, звичайно, коли вперше щось бачиш, воно, воно захоплює, запам'ятовується. Цю чашечку я купила через те, що тут, бачите, ну, ручка мені сподобалась, вона така старенька. І е, діти, намальовані діти, це деколь, це не ручний розпис. Але одяг дітей, е, мені чомусь здалося, що це щось зовсім таке стареньке. Е, напевно, так воно і є, судячи з цього посуду. Тут немає нічого, ніякого, ніякої позначки. Але сподобалось. Перший час, перший період, коли я купила, користувалась дитина нею, а потім, звичайно, вже пішли, як то кажуть, в ход пішли інші, великі, більш великі, вже більший посуд за розміром. Так, а тепер в такій серветці, так, не дуже я обережно її склала, але там газети досить такі щільні, тому я не боялась, що розіб'ється. Зовсім малюточка Бембі. Ну, звичайно, без клейма. Тим не менш, мені сподобалась ця фігурка, і я її теж придбала. У мене досить багато маленьких фігурок. Я не знаю, напевно, не, не вдасться все виставити. Буду там міняти, якщо що, а можливо, інший сюжет запишу. Що тут? Тут дві фігурки. І це вже Гьобель, компанія Гьобель, відома німецька, яка випускає, випускає е, теж різний і посуд, і в тому числі і фігурки. Тут дві, один котик, теж дуже реалістичний такий. І оцей їжачок мені особливо сподобався, і я його придбала. Вони такі зустрічаються інколи, але, як правило, досить дорого, ці фігурки. Ну, тут теж в мене вийшло недешево, але я вже купила. Далі, що тут? Тут ще два кролика. Один no-name, як то кажуть, він пасхальний. Колись я десь в двадцять другому або в двадцять третьому році його придбала. Він мені сподобався. Ну і там десь до декору він підходив, цей кролик. І ось такий, це теж Гьобель. Але він трошки, мені здається, тут, да, тут в мене, бачите, вушко трошки було зламане, вушко підклеєне. Ось. Але я його придбала зовсім недорого і, ну, мені жалко його викидати, навіть якщо він Не дуже такий в гарному стані. Так, продовжуємо нашу <laughs> розпаковку. А, ось тут у мене красунчик, якого я залишила собі через те, що ну, він мене вразив. Це Розенталь. І Розенталь старенький, двадцятих років. Подивіться, наскільки чудове збереження. Вражає, насправді. Я його вже показувала, звичайно, як і більшість цих статуеток, але ну, от, кролик антикварний. І так само оцей, е, ця качечка, або селезень, напевно, да? Розенталь. Випускали і такі речі. Такий красунчик. Що ще тут у мене? Напевно, напевно, я зроблю по, по частинах. Напевно, це все буде. Зроблю перерву, а потім продовжу. Ха, це штука, вона, вона вінтажна. Е, щось я шукала. Е, Карт Квін. Мені здається, це італій, італійська шкатулочка. Вона, бачите, з тримачем оцим таким. Е, і це просто такий ведмедик. Подивіться, який гарний. Я б навіть сказала, гарнюній. Ось такий нічний в нього ковпачок. Теж досі зберігається у мене в коробці. Я поки що його не показувала. Ну так він десь до ведмедиків він більш-менш підходить. Отже, це перша частина огляду. Зараз я буду записувати далі, а вам вже покажу, напевно, в другій частині.